Привіт! Це вже шоста книга в нашому книжковому клубі і друга книга по кібербезпеці. Так як і попередня, ця книга доволі часто входить в топ книг по хакінгу. По книзі Hack A P Is в нас було вісім зустрічей, і вони доступні на Патреоні. Тут ви можете побачити всі записи наших зустрічей, також тут є відео, які я не викладаю на YouTube через його політику. І цих відео стає все більше і більше, і це не єдині переваги насправді нашого Патреону. Деякі зустрічі наших книг є в відкритому доступі на YouTube, тому ви можете їх подивитися, ознайомитись, як це проходити, і приблизно зрозуміти формат. Давайте повернемось до книги. Книга називається Real World Bug Hunting, написав її Пітер Яворський. В цій книзі є багато прикладів вразливостей з bug bounty та вказано, скільки за них заплатили. Це саме веб-хакінг, тому не чекайте, що тут буде форензіка чи щось подібне. Книжка насправді доволі проста, і якщо ви початківець, ви також зможете її легко читати. Звісно, якщо ваша ціль заглибитись в кібербезпеку, то тут потрібно набагато більше часу. Якщо ж ви вже маєте багато досвіду, на мою думку, ця книга також для вас буде цікавою, хоча б тим, що ви будете розуміти, на яких вразливостях скільки можна заробити. Читання книги ми розіб'ємо на вісім тижнів. Спробуємо робити менше зізвонів і проводити їх по будням в вечірній час по Україні. Тому раджу вам підписатись на Discord або Телеграм, щоб нічого не пропустити. І там же ми проводимо текстові обговорення. Ми будемо робити лаби, дивитись, як це працює через призму Python, будемо далі поглиблювати знання в Burp Suite. Отже, якщо ви хочете вчити кібербезпеку зі своїми друзями, то просто відправте їм це відео, щоб довго не пояснювати, що й до чого. Всім гарного дня, побачимось на обговореннях!